Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати нателла кірс. Тут ніц не змінилося, як і у моєму вбранні, маєчка повертається, як і наша здибанка про холостяк.
Таке відчуття, що це мастурбація.
Третій випуск, який був присвячений жіночій енергії. Так, до побачення щирість, до побачення сенси. Сьогодні ми будемо вивільняти свою жіночу сексуальність. Перетремо флешбеки з минулого, провокативних друзів, словом, про все те вперше в історії на холостяку. Вриваємось у бардак систему. М-м-м.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Ну що ж, третій випуск цьогорічного холостяка Exclusive Limited Edition Special тринадцятого сезону, можна сказати, став моцно рекордним з багатьох причин. Для початку це ранні поцілунки, дивовижно, неймовірно і не з однією панянкою.
Давай цілуватись.
Соціальний контекст, який переважив кохання, та розмови про секс, яких було так багато третього епізоду, що, знаєте, наче бліг на тій собаці. Але не будемо квапитися, так як в кінці другого випуску холостяк встиг запросити одну з учасниць, це Вікторію, на побачення, тому і третій випуск розпочався саме з цього, присвячений новому захопленню Олександра байками. Ну, як ви тямите, основна світлина тринадцятого сезону Олександр на мотоциклу, проморолик Олександр на мотоциклу, і він з нього не збирається злазити, так як вривається на своє побачення теж на мотоциклу. Але тут навіть здибанка більше не підсвітити його нову пристрасть, хоча й навчився він водити байки спешл для холостяка, а більше висвітлення особливого мотоклубу ветеранів «Меморія», який був створений у пам'ять тих, кого учасники цього мотоклубу втратили на війні.
Це військовий мотоклуб для ветеранів, для військових з пораненням, для цілих ветеранів.
Повертаємось до романтики, де Олександр вирішив у нас стрімко змінити курс Вікторії з приборкання його серця на приборкання мотоцика. Одначе у нас трапилася ситуація два нуль ідентична до навчання зі Світланою другого випуску. Я розумію, що учасницям на газу швидше і гарячіше, але це ж небезпечно не лише для їхнього здоров'я, але й для цього залізного коня.
Ой, ой, я боюсь.
Не знаю, як вам, можете поділитися своїми відчуттями нижче в коментарях, так як мені було дуже боляче бачити наслідки такого навчання, падіння Вікторії і Олександра. Так, вони самі не постраждали, чого не скажеш про байк. Так, Олександр, як справжній військовий ветеран, зберіг неймовірну стійкість. Я вражена, можливо, це ще цукерковий, знаєте, букетний той період, та стійкість, коли ти витривалий, наче дуб у потужну бурю, тургану урагана Вікторії. Але ж з іншого боку, не дарма у кожного холостяка є підслужка у вусі, коли сценаристи, продюсери, психотерапевти шоу «Холостяк» можуть Вмить заспокоїти і вже виписувати чек на ремонт мотоцикла.
Не психуй.
Пам'ятаєте, як на початку цього випуску, а це було не так давно, декілька хвилин тому, я сказала, що третій випуск вирізняється своїми рекордами, серед яких є соціальний контекст, який переважає вже романтику. Так, друга частина побачення розпочинається з питання Вікторії Олександру, як змінилося його життя після поранення. Давайте цей шматочок послухаємо і продовжимо.
Як змінилось твоє життя після цього? Ну, от крім, крім того, що ти тепер не ходиш в гори.
Невже тут трапилося третього випуску питання, яке міцно так вплітається у контекст спешл тринадцятого сезону. Я не буду того стверджувати, але скоріш за все на нього якраз і навели Вікторію режисери. Про що варто поцікавитися Олександра, яке питання поставити, та як ви також писали під попередніми двома моїми оглядами, а чому це жодна із учасниць не цікавиться у Олександра, як жити з людиною із інвалідністю?
Mm.
Так, соціальна місія Вікторія відпрацювала, і можна перейти до наступного левелу, основного фундаменту шоу «Холостяк», де бавимося у пристрасні дивоглядки. Ну, якщо що, ми не на новому каналі, зберігаємо позиції на С Т Б, так як це не просто дивоглядки, а дивоглядки від Вікторії, наче те вино сп'янили і зламали нашого холостяка. Я не просто акцентую увагу на слові «зламала», так якщо дивитися, розбирати пристрасть між Вікторією і Олександром, то це не просто вперше в історії поцілунок трапився так швидко, вже третього випуску вони всі цілують, то повірити у цю щирість, ну а заради чого ми зібралися тринадцятого сезону, звісно, заради щирості та сенсів, тому що це настільки правдивий поцілунок, як слова Трампа про те, що він завершить війну вже за двадцять чотири години. Так і міміка Олександра, знаєте, галасує: врятуйте мене від неї, я не хочу ще цілуватися. Ось так. Ну, куди вже тікати, коли такий неочікуваний, незапланований перший поцілунок у тринадцятому сезоні відбувся. І Олександр, звісно, не міг не дати Вікторії троянду за її сміливість і також вирішив взаємно відіграти бажання її поцілувати. Саме відіграти, тому що це було наче із кіно всесвіту ромкомів. Ох. Вірю, дайте йому Оскара.
Оплески, оплески.
Наступний смачний такий соковитий момент третього випуску трапився під час благодійного концерту, на який відправилися продавати лоти Анастасія Маятник, Юстина Файноє та Інна Волонтерка. І ведучим цього благодійного концерту був Даніель Салем, який під час знайомства із учасницями вирішив у кожної поцікавитися, для чого вони прийшли у тринадцятий сезон. Давайте послухаємо відповідь Анастасії Лондон Маятник «Світло в мені».
Я подавала анкету ще до того, як оголосили, хто буде холостяк.
Ого.
І щойно ви почули істинну правду від Анастасії, що свою анкету вона заповнила до того, як став відомий холостяк саме Олександр. Але й зацікавили мене тут більше її слова про те, що допоміг прийняти таке рішення не маятник, а Духовний наставник слеш психолог. Ну, давайте ще й це послухаємо.
А, а, духовний наставник?
Духовний наставник слеш психолог.
Слеш психолог то повний слеш, але як цікаво, що під час першого випуску Анастасія розповідає таку захопливу історію про свою місію, світло і як саме маятник вказував йти на той холостяк. І всі ж повірили, що маятник вказував на Олександра. І під час першого знайомства з Олександром вона сказала, що щойно прилетіла з Лондонів. А тут же, виявляється, є третій духовний наставник, який став для неї тією світлою стежиною реалізації спонтанно себе у моменті.
Слеш психолог.
І тієї спонтанної реалізації саме на шоу «Холостяк», якщо що. Ідеальний майданчик для реалізації дівчат, ми то знаємо.
Угу.
Тому після такої історії Анастасії про справжню місію на проєкті дякуємо, що була чесною, хоча хто зможе збрехати, коли на тебе дивиться сам Даніель Салем. Одначе, незважаючи на її спонтанні реалізації, для мене більше великий відвал подиву, що Олександр, дивлячись на такий розмеч, залишив її у сезоні. Хоча, скоріш за все, рішення далеко не його, а більше сценаристів, які, попри ті анкети, заповнені саме на Олександра, відібрали у сезон Анастасію. І хто ж відмовиться третього випуску від настільки яскравої учасниці? Від Анастасії «Маятник в мені», Анастасія Кундаліні. А що ж буде далі, Анастасія?
Ось так треба і жити.
Втім, Анастасія, правда в мені, хоча б заявила все чесно про свою заповнену до Олександра анкету, чого не скажеш про Юстину, та що із Кракова, яка зазначила, що холостяку ж буде цікаво почути те, що він хоче почути. Угу.
Я думаю, що Олександр хоче почути про те, що ми всі прийшли до нього за почуттями.
Ну, Юстина ще та паняночка із лестощами та особливою такою хитрістю від самісінького початку. Як першого випуску вона прийшла, знаєте, зі збіркою поезії Ліни Костенко, так і третього вже готова розповідати, як заповняла свою анкету саме на Олександра.
Я пройшла через те, що мені дуже сподобалась позиція Олександра.
На його важливу соціальну місію, на його життя, на його сенси. І це і не дивно, так для мене велика комедія, що як Анастасія, так і Юстина, і Інна волонтерка – це учасниці, які заповнили свої анкети ще до оголошення холостяком саме Олександра Терена. Тож, попри той великий ажіотаж, попри ті заяви шоу «Холостяк», що ви увалили нам сайт своїми анкетами, що їх було понад півтори тисячі, ми відбираємо в такий особливий тринадцятий сезон тих учасниць, яким кортіло лишень потрапити у шоу «Холостяк», навіть якщо там не буде Олександра Терена.
Довкола одна щирість і нічого, окрім щирості, навіть під час такого спешл тринадцятого сезону. Але перейдемо до благодійності, тому що це важлива складова третього випуску, на якій учасниці підготували три спеціальні тарілки, розписані на арт-терапії. Ну, тямите, кожного сезону учасниці оволодівають новою мистецькою навичкою. Наприклад, десятого сезону, хто пам'ятає, хто ні, то учасницям тоді запропонували витранслювати усі свої почуття через техніку на воді. Ну, звучить брудною російською, вибачте.
Это техника на воде. Нам необходимо это все будет перенести на ткань.
І важливо було тут звернути увагу не тільки на техніку на воді, але й білі такі витончені унікальні білі сукенки. Ми обов'язково їх ще побачимо на учасницях тринадцятого сезону. Але перейдемо до тарілок, де мисткиня запропонувала дівчатам показати свої внутрішні почуття через квітку самчиківського розпису. І то були не просто квіти, як і наші учасниці, в яких зашкалює як сенси, щирість, так і жіноча енергія.
Саме жіночу енергію.
Жіночою енергією.
Стільки жіночої енергії.
І якої ж квітки ми могли дочекатися від Анастасії Кундаліні? Звісно, тільки такої.
Може, тут член намалювати?
Член намалювати?
Так.
І таке рішення Анастасії просто взяти і на тарілочці намалювати фалоса, а що би ще могло прийти у її голову, що би підказав маятник чи та світла стежина від духовного наставника. Тим паче мисткиня зауважила, що це також народна символіка. Але для мене це чітка відповідь на питання, чому Анастасію залишають у сезоні. Ну, коли Кундаліні було, фалос був, секс бог був. Чекаємо четвертий епізод з нетерпінням.
Рівень щирості взагалі в цьому просторі уровень Бог.
Повертаємось до благодійного концерту, де я помітила крихітний такий ляп, один із них. Перший після того, як головній провокаторці вечора Роксолані, так неочікувано для мене велике здивування, що Роксі оце дозволяє собі, знаєте, на людях цілувати чужих холостяків у щічку. Так, Роксі, не всі вдома, бачу, поїхали по дрова, коли таке витворяєш на камеру, та ще й перед учасницями, та ще й на зло Юстині. Юстина, яка проявляє свої ревнощі за поцілунки у щічку.
Ну.
Не знаючи того, що паралельно під час того ж благодійного концерту холостяк куди глибше проникав в іншу учасницю. Це не ляповий момент, але коли я згадала за поцілунок із Інною, то, знаєте, гріх не порівняти із тим першим в історії тринадцятого сезону поцілунком із Вікторією, де була така пристрасть, наче вогонь без дров чи вітер без напрямку, то з Інною Олександр, наче вовк у лісі, побачив зайця та й жер. Точно розгледіли, наскільки більш проникливо смакує Інна Олександру, аніж Вікторія. Але ляп, який я обіцяла, трапився на моїх улюблених бокалах, які як зникають, так і магічно щезають. Угу. Дивіться на бокал провокаторки Роксолани.
Як ігристи, зрештою, повернулися до головної провокаторки третього випуску. Неочікувано Роксі, але факт, перестане то цілувати чоловіків у щічку, може і мені припинити, а то не знаю, в мене є така традиція. Але повернемось до головної місії тринадцятого сезону – соціального контексту, де частиною цього стає благодійний аукціон для збору на авто, влаштований чи то Олександром, чи то сценаристами у контексті такого особливого сезону, де і продавалися розфарбовані учасницями тарілки, де і тарілочка з фалосом. Так, першу тарілку продали за п'ятдесят тисяч і купив її екс-учасник «Холостячки» Олексій Тригубенко. Хоча далі цю ж саму тарілку перекупили за сто тисяч гривень. Якийсь незнайомець серед запрошених гостей. Можливо, то якийсь багатий друг Олександра чи сценаристів, тому що на такі аукціони потрібно запрошувати людей, в яких водяться ті грошенята для аукціону і для таких масштабних зборів. А дивлячись у ротика цього незнайомого пана, можливо, ви його впізнали, напишіть обов'язково нижче в коментарях, то вони у нього є. Хоча, знаєте, годинник у нього не важкий люкс. Ні, ніяк.
Вибачте, це правда.
Друга тарілка Юстиною була продана за сорок одну тисячу. Непогана сума, добряче змогла доповнити збір Олександра, не як провальна презентація Анастасії, яка вирішила Exclusive Limited Edition тарілочку з фалосом доповнити історію про місію жінки. Місія жінки бути для чоловіка. Місія жінки бути тилом для чоловіка. Місія жінки служити чоловіку. Анастасія, ви з Лондона повернулися, але бачу, Лондон з вас не вилетів. Давайте прокидатися. Ви зараз знаходитеся в Україні, і в Україні служать як чоловіки, так і жінки. Хоча, і знаєте, ваша місія справді на шоу «Холостяк» – це показати і продати себе як красиве доповнення до того чоловіка.
І я, як його дружина, саме відповідала за такі представницькі функції.
Красиве доповнення Анастасія то красиве, але чи замислювалось таке красиве доповнення про своє життя з людиною із інвалідністю? Так, під час благодійного аукціону подруга Олександра змогла поставити пряме запитання учасницям, а чи думали і розмірковували вони, як це жити з Олександром? І не просто жити, а як займатися сексом. М-м.
Ви розумієте, що таке життя з людиною з інвалідністю? Дівчата, а як на рахунок сексу?
<laughs> Що ж я буду казати?
Подруга Олександра точно розуміє, про що питає, і в житті пари справді є не лише побут, але й інтимна складова. І після таких відвертостей можна сказати, що соціальний контекст третього випуску себе вичерпав, але не зовсім. Так як гроші зібрала, тепер потрібно кудись їх перерахувати. І для чого перераховувати поза камерами, якщо це можна зробити красиво і безбар'єрно з рекламою банку. За участі Олексія Тригубенка. Ну так, працюєш, донатиш.
І дякую тобі за найбільший внесок. Це Дуже важливо було.
Дякую за цю ініціативу, дякую, що запросив. Насправді це життя зараз таке. Працюєш, допомагаєш. Так.
І така рекламна пауза чи рекламна мелодрама, я її називаю, взагалі улюблена частина третього епізоду, під час якого я як наче сіла у джакузі повернулася у вісімдесяті, у дев'яності, коли такий сюжет реклами заходив глядачам. Чи, можливо, тоді не заходив, ми просто кринжували, про це не говорили. Але й взагалі я розшифрувала, чим надихалися сценаристи, коли знімали це. Дивіться пильно.
Перерахуйте, будь ласка, на рахунок бригади.
А вже ж, Ощадбанк приймає внески на підтримку Зе Ес У.
Как и договаривались. Вот, кстати, задаток. Можете пересчитать.
Дякую, Ощадбанк та Віза, що допомогли мені з переказом.
Я доверяю собственной интуиции.
Бажаю, щоб банки та інші установи приділяли більшої уваги створенню безбар'єрного середовища. Це важливо для кожного з нас.
И этот салон меня полностью устраивает.
До зустрічі в Ощадбанку.
Дякую.
Ну что ж, я тогда желаю вам удачи и хороших клиентов.
Ой, спасибо.
Ну, настільки прісна і глупа реклама теж ефективний інструмент, аби вона запам'яталася, завірусилася, про неї сьогодні розводили балачки в інтернетах, як і завірусилося побачення ще до прем'єри «Холостяка» з Одеси, а саме сніданок на пляжі. І трапилося це третього випуску саме з Анастасією. Ну, ви точно бачили це відео ще влітку.
Краса.
Дуже романтично сценаристи влаштували атмосферу побачення, такого сніданку на пляжі, а Олександр ще й дивується, що Анастасія була якась закрита. Ну, хто би там не закрився, коли на тебе дивиться стільки оголених людей. Ну, можна сказати, ще одне побачення, яке зазнає невдачу, навіть Google не видасть його у топі романтичних, як і здибанка з Ілоною, де вони просто вже прогулювалися містом і так випадково натрапили на шаржистку. І поки випадково та шаржистка малювала їм портрета, Олександр встигає, знаєте, протестити на Ілоні свій стендап про ноги. До речі, він зібрався у тур.
Раніше я відразу прокидався і так фух, і вставав. Зараз це трошки складніше так робити, тому я ще лежу довше.
Тур Олександра не проплачена реклама, аби ви собі такого не надумали. Це моя особиста згадка. Я давно підмітила, наскільки влучно і гармонійно він вписує жарти про ноги у свій контент на Ютубі і переніс це у шоу «Холостяк», як і більше до вподоби не де на зустрічі з дівчатами, а вечірня, присвячена сексу предків. Так, неочікувано вже для третього випуску шоу «Холостяк» із соціальною місією, але чому б і ні? Чи навіть влучно буде сказано про побачення, що це тіні забутого сексу із особливим проникненням у пікантні деталі. Писливо? Угу.
Блін, було весело. Не знаю, мої думки, звісно. Цей мозок наш найбільший збудник.
І як би така відверта інтимна тема не захопила Ілону більше, аніж Анастасію, яка продовжує перебувати у статусі «закрито», то чомусь Олександр вирішив попрощатися після третього епізоду саме з Ілоною. Хоча для мене вони дуже файно пасують один до одного. Для чого залишаємо TikTok Анастасію, з якою немає того мечу, я не тямлю. Можливо, ви розшифрували цю шифровану головоломку. Але такий вибір холостяка його вже ніяк не змінити, все відзнято, як і стилістику самого Голкопекла, де сценаристи вирішили, знаєте, влаштувати чергову арт-терапію. Пам'ятаєте, десь в першій половині цього випуску я звернула вашу увагу на унікальні білі сукні учасниць десятого сезону. Тут ми бачимо теж ті самі унікальні білі сукні, які вже розфарбовуємо під час церемонії. Я розумію, що до тринадцятого сезону креатив себе вичерпав. Одначе, наскільки ця терапія з обіймами мала викликати позитивні почуття в учасниць, настільки, знаєте, брудно виглядало для глядача. Особисто для мене. Боляче дивитися, як та фарба стікає на газон орендованого цього будинку. Я думаю, власники, коли дивилися ось це по холостяку третього випуску, хапали себе за серце.
Треш, контент.
Ну, я сподіваюся, С Т Б хоча б забезпечили власників будинку, особливо газону, річним запасом валер'янки як мінімум після такої заплямованої церемонії троянд. Ні, то не було романтично. Як і холостяк відправив з валер'янкою Світлану додому, продовжувати переживати втрату чоловіка, тому що він не відчув в ній правди і тих щирих сенсів, як і цього, до речі, не відчули глядачі. Взагалі задавалися теж питанням, що Світлана робить на шоу «Холостяк». Ну, втратила ти чоловіка. Добре, можливо, ти і справді пережила цю втрату, але для чого тобі саме майданчик шоу «Холостяк», аби кардинально змінити своє життя? Якось так. Дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми міркуваннями нижче у коментарях і до зустрічі після четвертого випуску, де, судячи з анонсу, будуть перші гарячі шкандали у Карпатах. Дякую, що дивитеся, залишайте свої реакції, долучайтеся до мого каналу і продовжуйте підтримувати Збройні Сили України до закінчення війни і, знаєте, як відсіч цьому всьому тероризму.